Шок. Так про розлучення президентського подружжя Трюдо в унісон пишуть світові таблоїди. Про своє рішення канадський прем'єр лаконічно повідомив у соцмережі. У дописі заявив, що вони з Софі залишаться близькою родиною з повагою одне до одного.
Ми з Софі хочемо поділитися тим фактом, що після багатьох змістовних і важких розмов ми вирішили розлучитися. Як завжди, ми залишаємося близькою сім'єю з глибокою любов'ю і повагою один до одного і до всього, що ми побудували. Задля благополуччя наших дітей ми просимо вас поважати наше та їхнє приватне життя. Дякуємо вам.
Софі Грегуар і Джастін Трюдо зустрілися дві тисячі третього року, коли разом організовували благодійний бал. Вона була журналісткою розважальних програм і однокласницею молодшого брата Трюдо Мішеля. Побралася пара за два роки. У шлюбі народилося троє дітей – двоє синів і донька. Після того, як у дві тисячі п'ятнадцятому Трюдо став прем'єр-міністром, його та Софі часто бачили разом на світських заходах і в закордонних поїздках. Але в останні роки дружина все рідше супроводжувала чоловіка під час офіційних заходів. Востаннє їх бачили разом на коронації принца Чарльза у Лондоні. У травні канадський прем'єр опублікував фотографію з нагоди річниці весілля, на якій він і його дружина тримаються за руки в автофургоні. Кожна миля цієї спільної подорожі – це пригода, йдеться у підписі до фото. «Я люблю тебе, Софі. З ювілеєм». У заяві офісу Трюдо сказано, що пара вже підписала офіційні документи про розлучення. Дописувачі соцмереж на це реагують по-різному.
Розлучення – це особиста трагедія родини, але цей випадок інший. Вони на очах у цілого світу. Ганьба тим, хто вирішив це політизувати та сміятися з розпаду сім'ї. Отже, Трюдо розлучається. Ні, я не почуваюся погано, що він розлучається, і нехай про це говорять в інтернеті. Він не заслуговує кращої долі. Цей чоловік руйнує країну.
Як людина, яка не може зберегти вкупі свою сім'ю, може зберегти цілу країну?
Джастін Трюдо, старший син п'ятнадцятого прем'єра Канади, перебуває на своїй посаді вже вісім років. Він досі не підтвердив, чи балотуватиметься на наступний термін на виборах, які пройдуть у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року. Як твердять численні політичні оглядачі, кар'єра канадського прем'єр-міністра тісно пов'язана з його особистим життям, і розлучення може вплинути на його майбутнє. Через рекордну інфляцію, зниження рівня життя і лісові пожежі, які підривають економіку, рейтинг Трюдо цього літа рекордно знизився. А родинні проблеми, прогнозують експерти, можуть ще більше затьмарити його політичні перспективи.